Перед нами зараз стоїть багато викликів. Це стосується і країни, і окремих громад, в тому числі і нашої області. Тож про них надалі будемо говорити із головою Меджибіжської територіальної громади Олександр Ткач з нами на відеозв'язку. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Отже, попереду...
Доброго здоров'я!
Так, пане Олександре, попереду нас чекає непростий опалювальний сезон, його вже нарікли найскладнішим за всі роки незалежності. Як, власне, зараз триває підготовка у вашій територіальній громаді до опалювального сезону?
В нашій територіальній громаді підготовка до опалювального сезону йде за графіком, за планом. Основну ставку ми зробили на забезпечення дровами наших закладів освіти, комунальних установ, адмінбудівель. На сьогоднішній день повністю, згідно плану, все забезпечено. Підписані в нас існуючі договори і на газ, у нас тільки один садочок на газ, і на електроенергію. Тобто в даному випадку всі роботи виконані. Триває зараз закупівля блочно-модульної котельні на опорний наш заклад. Є потреба в заміні, так як котли прийшли в негодність. А також наразі проводиться підготовка доріг до осінньо-зимового періоду, проводяться поточні ремонти. В принципі, справляємося добре по плану.
Чи надавали рекомендації приватним домоволодінням, як їм готуватися? Чи люди вже готові у громаді?
В принципі, люди в нас готові до осінньо-зимового періоду. Повним ходом де заготівля, у нас в основному опалюються садиби твердопаливними матеріалами, тобто дровами, так як в нас дуже багато лісів на території громади. Ну, по крайній мірі, з тих звернень, які до нас звертаються громадяни з тих чи інших питань, питання підготовки до опалювального сезону зустрічається дуже мало. Втім, ми розуміємо, що йде зараз розміщення внутрішньо переміщених осіб, і ми створили резерви палива для тих сімей, які на сьогоднішній день ми готові прийняти і готові забезпечити їх, тому що розуміємо, вони приїдуть непідготовлені твердим матеріалом для опалення їхніх приміщень і садиб.
Щодо внутрішньо переміщених осіб, які вже перебувають на території громади, чи зараз відбувається, до прикладу, їхнє розселення, чи де вони проживають?
На сьогоднішній день в нас на території громади 449 заселено в приватних садибах внутрішньо переміщених осіб і 57 комунальних. Є вільних нас місць 195 в комунальних закладах і 359 в приватних садибах.
Повністю вони розселені, повністю забезпечені всім необхідним. Вони до нас зверталися за тою чи іншою допомогою, ми все забезпечили. Тобто наразі гострих питань у нас немає і ми готові, в принципі, до прийому тої кількості внутрішньо переміщених осіб, яку ми вже подали на обласну військову адміністрацію.
А з якими питаннями зазвичай приходять внутрішньо переміщені особи? З якими запитами?
Зазвичай є питання, десь не своєчасно отримують вони виплати з тих чи інших причин, тому що приходять до нас в центр надання адміністративних послуг, реєструються, а перед тим зареєструвались в Дії, є такі накладки, коли треба їх виправляти. Також звертаються за паливом, звертаються за працевлаштуванням. Тобто всі ті потреби, які вони до нас звертаються, ми повністю стараємося виконати, допомогти чи влаштувати, наприклад, що на роботу, чи в наше комунальне підприємство, чи до приватних підприємців, бізнес. Ну, ще такого, щоб ми не допомогли комусь, ще такого випадку в нас не було.
Ну, насправді, працевлаштування, те, що ви підняли цю тему, насправді болюча тема, особливо для переселенців зараз, тому що і у громадах не так багато робочих місць, а, власне, людям потрібно налаштовувати якось життя, працювати, аби жити далі і допомагати так само країні. Чи зараз є можливість працевлаштування ще внутрішньо переміщених осіб?
Звичайно, розуміємо, що є, скажімо, і дефіцит робочих місць, і також в нашій громаді. В нас немає таких великих виробничих потужностей, але є досить сильна комунікація в нас із місцевими підприємцями, і з бізнесом, і в комунальній нашій установі є такі роботи, які потребують вирішення. Зазвичай, навіть якщо є потреба, ми і в Хмельницький звертаємося, тому що зараз логістика прекрасна, 20 хвилин і можна доїхати в Хмельницький. Ну, ще раз хочу сказати, що з тими питаннями, які звертались, ще не було такого, що ми не допомогли. Якщо треба працевлаштувати, якщо не можемо в себе, влаштовуємо в Хмельницькому, звертаємося. Ну, ще не було в нас так, що ми без допомоги залишили людину.
Чи залишається в громаді можливість гуманітарно допомагати переселенцям, продуктові набори збирати, чи, до прикладу, і мешканці громади теж долучаються до допомоги?
Хочу сказати, це, певно, загальноукраїнський рівень, що мешканці як нашої громади, так і всіх громад навколо, що я знаю, так і те, що ми бачимо в соціальних мережах скрізь, надзвичайно активно наші люди допомагають внутрішньо переміщеним особам, розуміючи ту трагедію, яка відбувається сьогодні в їхньому житті. Це і надання безкоштовного житла, це і надання продуктів харчування. Звичайно, влада також осторонь не стоїть, неодноразово нами вже закуплялись продуктові набори, неодноразово з різних джерел, скажімо, гуманітарна допомога надходила нам і від обласної військової адміністрації, і від районної адміністрації, і від різних фондів. Тобто питання Забезпечення продуктами взагалі не стоїть абсолютно. Питання одягу. Надзвичайно широкий вибір. Я думаю, в кожній громаді є штаб гуманітарної допомоги, і в нас він також є. І наразі він повністю забезпечений вже, виходить, осіннім, зимовим одягом, взуттям. Приходять наші внутрішньо переміщені особи, отримують все те, що їм необхідно, те, що їм не вистачає. Тут питань взагалі немає. Взагалі з цим питань немає, не стоїть.
Ще одним викликом цього року був початок навчального року. Яким він буде, питання залишалося фактично невідомим до 1 вересня, зачасту так і бувало. Зараз фактично вже 2 тижні, більше 2 тижнів діти навчаються. Як проходить навчальний процес у вашій громаді?
Ну, хочу сказати, що навчальний процес до нашої великої радості і завдячуючи нашим Збройним силам, нашим хлопцям на передовій, ми почали практично повністю офлайн. Практично всі наші діти сіли за парти. Єдине, що ну, початкова школа взагалі вся знаходиться за партами і працює офлайн. Деякі заклади, а в нас два заклади з більшою кількістю учнів, є моменти змішаної форми навчання, і то ми стараємося, щоб максимально, максимально діти навчались в школі, щоб відійти від дистанційки. За ці кілька тижнів, які пройшли з початку навчального року, лише кілька разів попадала повітряна тривога саме в момент навчання, але схеми евакуації відпрацьовані чітко, проведено неодноразово навчання за допомогою і служб цивільного захисту, і Державної служби надзвичайних ситуацій, нашими спеціалістами. І от нещодавно навіть тривога показала, наскільки все злагоджено відпрацьовується. Дітки всі в сховищах, повністю в укриттях. Проблем немає. Я ще раз хочу щиро подякувати нашим Збройним силам за можливість нашим дітям сісти за шкільну парту безпосередньо до навчання в школі, в класі з вчителем.
В якому стані були укриття? Чи потрібен був ремонт? Ви проводили його влітку? Чи долучалися батьки до цього ремонту? Чи кошти виділялися виключно із бюджету громади?
Всі укриття, за виключенням одного, ми провели, скажімо так, господарським методом, тобто з залученням батьків, співробітників шкіл, працівників, повністю всі відремонтовані, побілені, забезпечені необхідним інвентарем, пройшли перевірку, про що складені відповідні акти, за виключенням одного укриття, де нам не дозволили його відкрити в силу обставин справедливих наразі ми виготовляємо проектну кошторисну документацію і будемо проводити капітальний ремонт в тому приміщенні за кошти громади. А так решта всі укриття працюють. Натомість в тій школі, де укриття в нас не прийняли, початкова школа знаходиться на навчанні в сусідній школі, тобто навчання все рівно проводиться офлайн. Тобто ми з цього питання вийшли. І наразі зробимо проєктну кошторисну, проведемо відповідний ремонт, і дітки підуть вже в свою школу продовжувати навчання.
Чи укриття облаштовані таким чином, аби перечекати повітряну тривогу, чи там може продовжуватися і навчальний процес?
Ми більше націлювалися на те, щоб перечекати повітряну тривогу і все. Тому що ми розуміємо, що ці найпростіші укриття пристосовані, тобто вони не будувалися, скажімо, як найпростіші укриття. Тому розглядати, да, ми відповідно забезпечили там і різними комунікаціями, але продовжити навчальний процес там, де, скажімо, навіть ну, досить прохолодно, я вважаю, це недоцільно. Ми проводимо навчальний процес безпосередньо в класі.
Чи приймали рішення про шестиденний навчальний тиждень, до прикладу, тому що багато шкіл таке рішення прийняли?
На сьогоднішній день це питання нами активно обговорюється, аналізується. Поки що рішення не прийнято нами до кінця. Ми вивчаємо думку батьків, вивчаємо думку педагогів, вчителів. І на наступному тижні, я думаю, ми це рішення будемо приймати остаточно. Розділились, скажімо, бачення розділилось, поки що в процесі вивчення.
А чи є довіз учнів до шкіл у вашій громаді?
Так, звичайно, є повністю довіз нас, повністю забезпечений, хоча нам прийшлося два шкільних автобуса на потреби віддати Збройних сил України, але ми вийшли з ситуації, залучили комунальний транспорт, повністю наша громада охоплена довозом до освітніх закладів.
Угу.
Таких, скажімо, гострих проблем не виникає і забезпечено пальним також.
Угу.
Хоча цього року це надзвичайно складно було виконати, але справилися.
Зараз багато хто говорить про те, що навчальний рік там фактично завершиться наприкінці жовтня, тому що складний опалювальний сезон. Чи ви у громаді вже теж думали про це? Чи дров, про які ви говорили на початку, вистачить, аби продовжувати навчальний процес до зимових канікул?
Ми забезпечені паливом до закінчення опалювального сезону повністю, навіть з надлишком.
Угу.
У нас цих питань, ну, проблем не буде взагалі.
Ну, власне, ще один виклик, який зараз є, це ковід. Нам фактично з 24 лютого ми забули, що таке ковід, але кількість випадків по всій країні кожного дня стає все більшими. Чи у вашій громаді теж збільшилась кількість хворих?
Так, наразі динаміка зростання захворюваності є, поки що на такому невеликому рівні. Ми постійно кожен день за цим моніторимо, враховуючи, ну, досвід, на жаль, досвід є в нас вже минулорічний. В нас, відповідно, кожен день до 9 години всі звітують, в кого скільки захворіло діток, чи там, наприклад, обслуговуючий персонал. І ми вже навчились на це дуже швидко реагувати. Поки що в нас загрози, там, наприклад, переходити в дистанційку через захворюваність поки що немає. І приймаємо всі міри для того, щоб її і не було. Але якщо такий виклик буде, ми до нього готові.
Чи продовжується у громаді вакцинація так само, чи можна отримати бустерну дозу, до прикладу?
Повністю продовжується. У нас є мобільна бригада по вакцинації. Все, хто бажає, навпаки, ми проводимо багато профілактичних бесід, роз'ясненої роботи в цьому напрямку. Вакцинація продовжується, вона не зупинялася. І навіть коли, скажімо, деяке затишшя було влітку, так, у нас все рівно проводили вакцинацію бустерною дозою. Все проводиться згідно рекомендацій МОЗ.
Чи у лікарнях теж готуються до збільшення кількості хворих, можливо, чи є у лікарнях кисень? Тому що, ну, якщо згадати минулий рік, так, і осінь минулого року була дійсно і криза із постачанням і так далі.
Ну, у нас на території громади працює ПМСД, але ми відносимося до обслуговування Летичівської багатопрофільної лікарні, а вона наразі забезпечена кисневою станцією, одна з перших в Хмельницькій області. Тобто тут у нас питань не виникає, у нас прекрасна співпраця з лікарнею, і якщо є потреба, однозначно наші хворі лікуються в даному випадку в Летичівській багатопрофільній лікарні.
Зараз громади активно долучаються до допомоги Збройним силам України і фактично у селах збираються і продуктові набори, і люди чим можуть, тим допомагають. Як зараз у громаді люди теж допомагають? Чи є у вас якийсь волонтерський проєкт?
Я вам хочу сказати, що наша громада одна з перших, яка, ну, Хмельницький я тут не розглядаю, Хмельницький взагалі це приклад для співпраці з Збройними силами. Ми одна з перших громад, яка виділили 1 мільйон гривень на потреби Збройних сил України з свого місцевого бюджету. Але крім того, я хочу ще раз, користуючись нагодою, подякувати всім нашим громадянам нашої громади, підприємцям, установам, які активно долучаються до допомоги Збройним силам України. Це і здають одноденні заробітки, це і збирають продуктові набори. Надзвичайно багато продуктів ми відправили на фронт, долучаються до закупівлі автомобілів на потреби Збройних сил України. Тобто прекрасна співпраця. Я ще раз хочу сказати, що дійсно нас не подолати, тому що крім того, що воїни воюють на передовій, в тилу, відчувають дуже потужну підтримку від громадян і підприємців. Велика дяка також і всім громадянам і нашої громади, і взагалі громадянам всієї України.
Складний період попереду і в Збройних сил України, тому що зима йде, і, власне, це і нова форма, і там потрібні буржуйки, теплий одяг і так далі. Чи ви вже теж, можливо, налаштовувались на додаткову ще підтримку Збройних сил?
Так, звичайно, ми наразі вивчаємо по наших військових, які наразі проходять службу в Збройних силах України, вивчаємо їхню потребу щодо теплих речей, тому що розуміємо, там просто посушити одяг немає такої змоги, тобто потрібно буде змінний одяг. На це налаштовуємося самі, налаштовуємо наших спеціалістів, налаштовуємо також військовослужбовців, щоб зверталися, також забезпечуємо територіальну оборону, отримали замовлення від районної адміністрації на буржуйки, які будемо виготовляти. Тобто з цими викликами, які на сьогодні нам зима принесе, однозначно, це не тільки виклики військових, це більше наші виклики, тому що на одного військового як мінімум 6 цивільних людей має працювати. Тому ми розуміємо, що вони свою роботу роблять, а далі діло за нами, і ми однозначно забезпечимо всіми тими потребами, які тільки будуть вони перед нами ставити.
Ще одне, насправді, актуальне питання всієї країни – це декомунізація. І ми бачили, як перейменовуються вулиці у всіх містах України і селищах, напевно, як зносяться ті пам'ятники, які ще досі залишалися Леніну і так далі. Чи є ці процеси і у вашій громаді?
Однозначно, у нас теж, ми в даному випадку не відстаємо, а йдемо ногу з часом. У нас запущений процес перейменування вулиць. Наразі частину вулиць ми вже перейменували. На розгляді у нас створена топонімічна комісія з перейменування, яка діє, яка дає пропозиції надалі з приводу перейменування вулиць всіх населених пунктів громади. І що стосується пам'ятників, то в нас ще раніше вони були демонтовані, в нас їх немає на території громади взагалі. І я рахую, що якщо ми хочемо будувати справжню українську державу, то перше, що ми маємо прославляти, це дійсно наші символи, нашу державу, наших людей, наших воїнів, наших героїв, і тоді за нами буде майбутнє.
Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого етеру. Нагадаю, голова Меджибіжської територіальної громади Олександр Ткач був з нами на відеозв'язку.